Сьогодні в програмі Різдво очима митців, Грудневі вечори в Чернігові, Гість 18+, Святий Миколай з музейного фонду, Концертний тур довжиною у півстоліття, Шедевр, виявлений через 50 років. Цього року Чернігівський осередок Національної спілки художників сформував кілька різдвяних експозицій. Зима залишається популярною темою у чернігівських художників. Ця пора року викликає у них свої асоціації. Власною технікою виконання митці передають на полотні всі грані зимового настрою.
Зима – це перш за все графіка. Графіка не виконання. Самі пейзаж виглядає більш графічно.
Я взагалі так люблю зимові етюди, пейзажі пишу, мотиви, коли снігу багато, це класно. І саме на цей час припадає такий стан, що дійсно це от багато зима така от розкривається в своєму повному обсязі. Треба на натурі виходити, спостерігати це все і всі ці тонкі матерії намагатися передати на полотні.
Зиму я пишу, знаєте, ну, мабуть, не так, як всі. Я пишу зиму влітку, коли спекотно. Коли спекотно, і тоді хочеться освіжитись чимось, прохолоди такої зимової. Пишу зиму, мені стає <laughs> легше.
Коли по всьому місту виставляються наші твори, воно зараз, особливо в цей час, люди з більшою охотою приходять зараз, їм хочеться чогось дійсно позитивного.
Зимові роботи чернігівських художників демонструватимуться протягом грудня-січня в музеях нашого міста.
Багаторічна традиція проведення в молодіжному театрі грудневих театральних вечорів продовжується. Вдруге, в умовах воєнного стану театр порадував свого глядача фестивальною програмою. Чернігівці мали нагоду провести 6 вечорів у затишній залі, занурившись в історії, які зі сцени розповідали актори.
На певний момент це зовсім інший світ, в якому зовсім по-іншому живуть люди, і я, як глядач, переживаю також і свої відчуття, і свої почуття і разом із акторами.
Мене дуже цікавить життя театра, життя саме молодіжного театру. Мені дуже подобається тут атмосфера, люди.
37-мі вечори назвали зірковими за акторським складом. Фестивальна афіша приваблювала глядачів відомими іменами.
Мене привернуло увагу його обличчя, що воно знайоме. Але потім, коли я вчиталася, я зрозуміла, що мені точно сюди треба.
У комедії «Ідеальний фасон» глядачі побачили на сцені гру відразу двох популярних акторів – Олексія Вертинського та Ігоря Рубашкіна.
Ви такі наївні, а? А якщо на паркані написане слово з трьох літер, але не мир, ви що, дійсно вірите, що там саме те, про що написано?
Сюди приїжджають такі знамениті люди, дарують нам позитивні емоції, такий необхідний у наш час.
Більшість комедій не випадково у нас цього року, тому що дійсно такі часи, що людям потрібно відпочивати, емоційно якось перезаряджатися, і це саме той випадок. Орієнтуємось на зірок, на тих, хто може дати максимально комфортну та плюсову емоцію.
Цьогорічні грудневі театральні вечори запам'яталися ще однією комедією «Робінзон і Крузо». Постановку відомої історії здійснив режисер Ігор Чайка разом з акторами Чернігівського обласного театру ляльок.
Основного варіанту фабула в тому, що два льотчики ворожуючих країн збивають один одного над океаном, падають в океан і на якихось там тазиках спливаються на даху будинку, який невідомо чому стирчить посеред океану. Ну, це п'єса абсурду, це абсурдна комедія.
Режисер запропонував авторам п'єси Ніно Дінтрона та Джакомо Равічіо власну версію, а ті залюбки погодилися.
Вона відрізняється не суттю, а відрізняється, бо інші герої, трошки інша ситуація, але все одно конфлікт в тому, що дві людини розмовляють різними мовами, вони не розуміють один одного на початку, на початку йде конфлікт.
Do you want water? Вот это! Water! Вот это!
Вистава «Робінзон і Крузо» протягом 40 років з успіхом йде на театральних сценах світу. У Чернігові відбулася її всеукраїнська прем'єра. Італійські автори надіслали привітання з цією подією.
Siamo particolarmente contenti di sapere che questo spettacolo, speriamo, contribuisca a sollevare, alleviare un po' il pubblico da questa situazione difficile che l'Ucraina sta vivendo in questo ultimo periodo.
Non avremmo mai pensato che un giorno ci sarebbe stata una guerra proprio in Europa e siamo assolutamente con voi e speriamo che finisca il più presto possibile. Slava Ucraina!
Добрий вечір, Чернігів! 18 років я не можу розділити там особисте життя без гурту «Тік» і «Тік» без особистого життя і все інше. Тому «Тік» – це життя. Я заспівав, напевно, що тому, що я про це мріяв з самого дитинства. І, знаєте, можна все своє життя мріяти, а можна жити в своїх мріях, але для цього треба щось зробити. От, я цього дуже хотів, і тому я і заспівав.
Барабани, грає баян, звучить ансамбль, я співаю не сам, бо що я сам, без ансамбля я не співаю.
Перша моя освіта після школи – вчитель образотворчого мистецтва, художньої праці, художник-дизайнер. Я закінчив з відзнакою, теоретично був рекомендований в Одеське художнє училище імені Грекова для вступу за співбесідою, оскільки я був відмінником по навчанню. От, це був 98-й рік, тоді творчі професії не цінувалися, тому що всі вчилися на юристів, на економістів. От, і ми з батьками, от, порадившись, знайшли таке проміжне рішення. Я пішов на історичний факультет Вінницького державного педуніверситету. Це завжди була кузня кадрів. Звідти можна було куди завгодно піти, в тому числі на дільничного і в СБУ, <laughs> де не пішов.
Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Пісня «Вчителька» – це не тільки пісня про вчителя Бронюка. Це, напевне, що якби данина цій професії, благородній, найвеличнішій з професій, але, на жаль, недооціненій в нашій державі. У мене мама пропрацювала 37 років вчителем початкових класів. От я маю дві вчительських освіти. У мене вся рідня майже вчителі, директора шкіл, завучі, тому я знаю всю цю кухню зсередини, як воно відбувається. В наш нелегкий час, але все одно це ті люди, які Вирощують майбутнє нашої держави, ну, вирощують, може, грубе слово, да? Формують, напевно. Що. І мені здається, що сьогодні, як ніколи, якщо ми хочемо в майбутньому мати якісь позитивні зміни, позитивні зрушення, ми маємо сьогодні і суспільство, і держава має переглянути своє відношення до системи освіти, в тому числі до вчителів. Якось так склалося, що в мене не було бажання йти за популярністю. Да? Тобто в мене все-таки, напевно, що було бажання досягати своїх мрій, того, про що я мріяв. Це для мене було більш важливе і важливіше на сьогоднішній день. Популярність, в моєму розумінні, це відповідальність. Коли ти стаєш носієм публічної професії, ти на себе береш певну відповідальність, тому що з тобою починає спостерігати дуже багато людей, твоїх прихильників, які приходять на твої концерти, які слухають твою музику. І тому часто так буває, що люди не ототожні, да, цього моменту. Думають, що це дуже гарно, що це дуже круто, але вони, коли вони починають розуміти саму глибину, що ти, наприклад, не можеш себе поводити вже як звичайна людина, тому що за тобою кругом слідкують, що б ти не зробив, що б ти не сказав, це все потім буде мати наслідки. Тому тут популярність має дві сторони. З однієї сторони, класно, що там тебе впізнають, там, що тобі говорять якісь гарні слова, це в хорошому сенсі. Да? З іншої сторони, ти маєш розуміти, що ти трошки більше, там, ніж просто звичайна людина, ти вже є носієм бренду, от, і від тебе залежить, як цей бренд будуть сприймати і що про нього будуть говорити інші люди. На 15-ту річницю заснування гурту «Тік» ми мали великий тур Україною, за кордоном, в Сполучених Штатах Америки, в Канаді. Але потім почалася ковідна історія, потім почалося широкомасштабне вторгнення. От, наприклад, я служив в Збройних силах, пішов добровольцем рік і 2 місяці. Два учасника гурту на сьогоднішній день є чинними військовослужбовцями. Тому, ну, такий час. І, напевно, що час дає підставу приймати рішення. Наприклад, на той момент навіть не задумувався, да, тому що, от, наприклад, менеджмент колективу, троє людей працювало півроку на Сході, займалися евакуацією поранених, в парамедичній організації працювали. Тому були завдання, які ми виконували, і навіть ніхто не задумувався, тому що на той час це було, ну, більш важливіше, от, в нашому розумінні. Да? Тобто сьогодні прийшов час, моя присутність там, де я був, де я проходив військову службу, вона, скажімо, стала вже не настільки доречна. От, ми прийняли рішення, що я все одно буду займатися якби тим, чим я займався. Я служив в відділенні логістики комунікацій. Сьогодні ми приділили трошки більше увагу творчій діяльності.
У мене там ніколи не було завдання, не стояло в тому, щоб робити якусь роботу задля нагород чи щось інше. Да? Тобто, я коли починав у 2014 році, там, наприклад, ми починали якусь волонтерську діяльність, про це взагалі ніхто ніде не говорив. Ми там декілька місяців, я продав свій Мерседес, автомобіль, купив декілька джипів, відправив їх на фронт. І там друзі, а чого ти про це ніде не говориш? Що ти ніде не пишеш? Я кажу, ну я не вважаю за потрібне, щоб про це афішувати. Це моя особиста позиція. У мене пішли воювати мої друзі, мої знайомі, вони присилали мені відео, що в них, як ті старі машини їм розбомбили, їм немає на чому навіть поїхати, вивезти боєприпас, щось інше. Тому, знаєте, тут питання не в нагородах, питання, напевно, що в твоєму внутрішньому розумінні і ставленні, що ти робиш і навіщо ти це робиш. Я був у відрядженні якраз, ми займалися питаннями закупівлі літньої форми для сил територіальної оборони, для наших підрозділів. Я якраз був у відрядженні, я тільки виїхав з Вінниці, от, і мені зателефонували, тут приїхав міністр, тобі мають нагороду давати. Я кажу, ну вибачайте, <laughs> нема мене на місці. То по приїзду мені вручив її очільник нашої військової адміністрації. Приємно, що хтось цінує, хтось бачить, що робиться якась певна робота.
Впадуть імперії й престоли за Україну, за свободу, за крутість нашого народу. Все буде з Україною красивою і вільною, все буде жовто-синім.
18 років для гурту «Тік», ну це таке вже повноліття. І якщо повернутися назад, багато чого відбулося. Ми відіграли більше тисячі концертів, збирали там не один раз великі майданчики, палаци спорту, стадіони. Познайомилися з багатьма чудовими людьми, з нашими прихильниками, які колись приходили на наші концерти зі своїми дітками, а тепер вже ці дітки приходять своїми дітками. Тобто виросло декілька поколінь. От, і якщо мене раніше лякало фраза те, що я виросла на ваших піснях, да, сьогодні я відверто тішуся, коли приходить там молода сім'я, каже, ми виросли на ваших піснях. І мені якось так по-людськи, мені приємно, класно, от коли вони привели своїх сьогодні дітей, щоб їхні діти росли на наших піснях.
А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
Напередодні новорічних і різдвяних свят хочеться побажати глядачам програми «ART-WEEK» і не тільки, от всім нам, напевно, що це в першу чергу перемоги. От, щоб мир прийшов в наші оселі, щоб ми були здорові, щасливі і веселі у новому році, і не тільки, щоб мрії всі збувалися. І, напевно, що Хочеться якихось таких простих речей, да, от, гарних родинних свят, от, смачної куті, от, щоб можна було зібратися в родинному колі, тому що за ці роки не так часто випадає така можливість, оскільки, ну, час і та ситуація, війна, от вона порозділяла багатьох людей, щоб відбулися невеличкі, але справжні різдвяні дива. От, ми колись гналися за якимись великими дивами, да, тепер ми всі радіємо звичайним простим дивам. От, коли, в моєму розумінні, це, якщо навіть вдалося зібратися з цілою родиною за різдвяним столом, це вже справжнє гарне різдвяне диво. Хай побільше буде у вас таких різдвяних див, і щоб всі були здорові в новому році.
А на стіні висить старенький килимок, я проглядаю його крізь сигаретний димок. А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
У фондах художнього музею Галагана дбайливо зберігаються старовинні ікони 18-19 століть з образом шанованого дорослими та маленькими українцями Святого Миколая. Збирали їх в експедиціях по Чернігівщині. Ікону 1874 року, мова про яку піде в програмі, знайшли в закритій Покровській церкві села Жукля. Вона врятувала тисячі людей, які щиро вірили та молилися лику чудотворця.
Велика частина людства зверталася в своїх молитвах про все так найкраще саме до Святого Миколая. І всім, як кажуть люди, допомагав Святий Миколай. Особливість чернігівського іконописання полягає в тому, що є ще і існують і в нашому музеї, і в приватних збірках ікони із образом Святого Миколая, які різьблені по дереву. Його писали досить активно в монастирських іконописних майстернях на Чернігівщині. Окрім професійних майстрів, над образом ікон Святого Миколая займалися ще художники непрофесійні, сільські маляри.
Понад 150 років тому іконописні твори з образом Святого Миколая вважалися головною цінністю Свято-Миколаївського пустинно-Рихлівського монастиря. При написанні лику святого наші майстри брали за основу сюжети з життєписів візантійського єпископа Миколи Мирлікійського.
Там писали отакі невеликі ікони із зображенням Святого Миколая в оточенні клейм його життя. В центральній частині ви бачите поясне зображення Святого Миколая, а обабіч нього це сцени його життя від народження до останніх моментів. Дуже цікаво, що в нижній частині таких ікон і навіть на звороті Маємо додаткові написи про те, що ця ікона виконана саме в іконописній майстерні Рихлівського монастиря. Ця ікона створена, на жаль, маловідомим іконописцем Федором Адаменко. Тобто своєрідність цієї художньої пам'ятки в тому, що художник залишив своє ім'я.
Святий Миколай Рихлівський житієм демонструвався як на тимчасових виставках в Чернігівському художньому музеї, так і на збірних виставках в музеях Києва. Щасливчики, які потрапили 2 грудня до зали Madison Square Garden, стали свідками останнього концерту прощального туру гурту «Кіс» з промовистою назвою «Кінець дороги». Містом фінального виступу не випадково був обраний Нью-Йорк. 50 років тому в цьому місті гурт розпочав свій шлях до зали слави рок-н-ролу. Відомі своїм привабливим макіяжем і неймовірним шоу, Кіс стали одними з найвизначніших рок-гуртів 70-х і 80-х років. Легендарні рокери записали 44 альбоми та продали понад 100 мільйонів копій дисків по всьому світу. Але це не означає кінець. Прощання зі сценою стало початком нової ери для гурту, який продовжить своє існування у вигляді оцифрованих аватарів. Те, чого ми досягли, дивовижно, зазначив лідер-вокаліст гурту Пол Стенлі. Але цього недостатньо. Гурт заслуговує на те, щоб жити, тому що він сильніший за нас. Кіс стане увічненим. До речі, Пол Стенлі був одним з перших, хто на початку повномасштабної війни підтримав українців у боротьбі з агресором.
New Kiss Era starts now!
Шедевр 15 століття вартістю майже 100 мільйонів євро, який вважався втраченим, через півстоліття було випадково виявлено в сімейному будинку поблизу Неаполя. Це одне з останніх творінь відомого італійського майстра епохи Відродження Сандро Боттічеллі. Ним автор особливо дорожив. Адже в образі Діви Марії з немовлям на полотні була зображена Симонетта Веспуччі, муза та кохана художника, яка померла у 23 роки. Наразі поліція з'ясовує, чи по праву робота Боттічеллі належить сім'ї, що зберігала її протягом кількох поколінь. Після реставрації картину зможуть виставити на загальний огляд.